Обіцяли-обіцяли та нарешті виконали. На останньому засіданні виконкому чиновники ухвалили резонансне рішення. Знизили ціну на перевезення пасажирів у маршрутках. Вже з двадцять восьмого вересня максимальна ціна проїзду по Дніпропетровську у маршрутних таксі складатиме не більше чотирьох гривень.
П'ять або шість гривень – стільки нині платять за проїзд у маршрутках дніпропетровці. Зменшити цю суму планували давно і ось нарешті втілили бажане у життя. Справа зрушила з місця завдяки ініціативі депутатів міськради та нардепа Максима Курячого. Розповідають, у те, що вартість проїзду зменшать, спочатку не вірив ніхто. Але активісти з блоку Петра Порошенка все ж таки досягли свого.
Не было еще такого случая в истории Украины, когда после повышения тарифов потом они опять опускались. Мы заклевали, задолбали наших местных чиновников, потому что изменилась ситуация в стране, потому что снизился э, цена на топливо по сравнению с началом года, стабилизировался курс доллара с началом года. И самое главное, что постоянный прессинг, постоянное давление наших депутатов городского совета из фракции Петра Порошенко дали свои результаты.
Представники блоку Петра Порошенка працювали над зниженням тарифів останні два місяці. Розповідають, хоча паливо подешевшало в півтора рази, зменшувати ціни ніхто не хотів, невигідно. Було таке, що й блокували спроби зібрати постійну депутатську комісію з питань транспорту, зв'язку та дорожнього господарства, без рішення якої знизити ціни на проїзд було неможливо. Завдяки наполегливості депутатів блоку Петра Порошенка все ж таки позитивне рішення винесли.
двадцать третьего числа на заседании сессии э, фракция блока Петра Порошенко было сделано заявление э, с требованием срочного пересмотра э, акт, регуляторного акта по, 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 выб- по определению тарифа на проезд в городском транспорте. Вот. И с учетом нашего давления, и благодаря нашему давлению на исполком, исполком э, двадцать четвёртого числа все-таки вынес это решение и проголосовал.
Ціни на міському транспорті відтепер стануть не тільки меншими, вони будуть різними для кожного маршруту. Максимум чотири гривні, але будуть автобуси, проїзд в яких коштуватиме три або навіть дві гривні.
Тот тариф, который мы определили, э, четыре гривны, это граничный тариф. А, То есть э, в- под ним будут рассчитываться тогда тарифы перевозчиков, исходя из э, классности транспорта, исходя из пробега транспорта и всех э, составляющих, э, тарифосоставляющих, которые определены соответствующей методикой.
Тож вже двадцять восьмого вересня дніпропетровці платитимуть за проїзд менше. У міськраді закликають всіх мешканців міста ретельно стежити за тим, як водії виконують новий закон. Та у разі порушень звертатися до громадських приймалень партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Юлія Шевченко, Вікторія Журавель. Новини п'ятдесят першого.